Мюзиклу «NOTRE-DAME de PARIS». І хто, як гадаєте, першою їх зустрів? Так, це головна цілувальниця сніданку Myroslava Ulianina.
Українська погода знову стає на заваді вчасного прильоту літаків із Парижа. Цього разу рейс затримується на годину, але сніданок так просто не залякати. Я залишаюся чекати, тим паче, що у мене спеціальні подарунки для гостей. Для крихітної Zenatti три горішка, як для Попелюшки. Для прекрасної Segara її улюблена кориця. Ну а для божественного Pelletier, звісно, райські яблучка. Та це не єдині сюрпризи гостям. Це шанувальниці Брюно Pelletier. Підготувалися на славу, троянди придбали, план дій узгодили, макіяж підрихтували.
Він дуже незвичайна людина.
А ви були в нього на концерті півроку тому в Україні?
Звичайно, звичайно була.
Квіти квітами, але у дівчат ми ще й торбиночки побачили.
Такі сувеніри з України, домовички. І на кожного я е, причепила значок. Так як це буде Брюно Pelletier, то канадський флаг.
Час прильоту знову затягується, а брюнеткам на думку спадає геніальна ідея. Чи то вокальні дані так спрацювали, чи то погода змилувалася, але у теплих чобітках із валізою у півзросту з'являється Елен Segara. Одразу одягла темні окуляри, понишпорила у сумці, думала ще й у шапку-вушанку закутатися, але передумала.
Especially for you.
Шість місяців тому ви приїжджали в Україну і пообіцяли, що почнете вчити нашу мову. Уже вивчили щось?
Как дела?
У вас троє дітлахів, а ви вже встигли придбати їм різдвяні подарунки?
Yeah,
Так, учора ми вже придбали святкову ялинку, різдвяну ялинку, і я вже почала купувати подарунки. Плеймобіль – це маленькі іграшки, хлопчики і дівчатка з багатьма функціями. Смішні такі, а моєму старшенькому вже двадцять один рік. Йому іграшки не подаруєш, він хоче відеокамеру.
Не встигли її оком змигнути, як на обрії Жюлі Zenatti. Метр п'ятдесят чотири на зріст і не помітиш одразу.
Це круто, дякую.
Можна навіть з'їсти горішок.
Так, мені це корисно.
Я знаю, що через два місяці ви станете мамою. Як ви у такому стані перенесли переліт?
Я дуже рада, що прилетіла. Я хочу співати, я хочу знайомитись з місцевими людьми. Я вперше в Україні, і це дуже особливий приїзд для мене. І я цю радість хочу розділити з моєю дитинкою.
То кого все-таки чекаєте, хлопчика чи дівчинку?
Я про це вже мовчу, це мій секрет.
Дівчата вже б раді їхати до готелю, але ні, чекають на Брюно Pelletier нарешті.
Hello.
Він помічає мікрофон один плюс один і одразу ж підходить знайомитися.
Thank you. Спасибо. Спасибо.
And can I say дякую?
Дякую. Дякую.
It's Ukrainian.
Okay, right?
От так і навчили ми Брюно ще одного слова українською. Цього року у серпні ви одружилися. Як почуваєтеся тепер у ролі одруженого?
I'm a happy man.
Я щасливий чоловік, справді дуже щасливий.
Really happy. Yeah, yeah.
Вибачте, я не дуже багато говорю про своє особисте життя, але те, що я тепер щасливий, це точно.
Sorry, I don't talk a lot about my uh, private life, so, but I'm a happy man. Yeah.
А для дружини своєї готуєте сніданки?
Yeah, for sure, but she's better than me.
Так, звичайно, але у неї це краще виходить.
Oh, yeah. Ласкаво просимо.
Говорить Pelletier українською і тишком-нишком, щоби інші не почули, запрошує нашу знімальну групу на сніданок. Отже, неділя, одинадцята ранку. Люк п'є чорний чай, Брюно зелений. А ми частуємо співаків свіжесеньким печивом.
Зазвичай мій сніданок – це еспресо та омлет. Дуже простий.
До речі, як вам українська кухня, Люк? Ви в Києві з четверга. Чим встигли вже посмакувати?
Я їв картоплю, курятину, рибу, а особливо смачний ваш оселедець.
Через три тижні дві тисячі десятий рік завершиться. Чим найбільше пишаєтесь? Чого ви досягли за рік?
У професійному сенсі це приїзд сюди, в Україну та в Росію. Я про це навіть не мріяв раніше. І ще одна дуже особлива і важлива для мене подія – це знову зіграти у мюзиклі. Ми семеро знову всі разом, як і дванадцять років тому. Але відчуття таке, наче цих років не було, наче нічого не змінилося. От тільки обличчя наше трохи. Обличчя змінилися, постаріли, але внутрішньо ми такі ж, як і дванадцять років тому.
За одним столом із Люком Мервілем, Брюно Pelletier, його директором Полем та організатором приїзду Тетяною ранок пролетів як одна мить. Наступну зустріч запланували на репетицію.
Ще трохи я не здивуюся, якщо Myroslava Ulianina стане музою для акторів з мюзиклу «NOTRE-DAME de PARIS» та й взагалі для всіх французів. Тільки а, не перемикайте, я вам ще можу сказати про те, що ми сьогодні будемо розігрувати квитки на мюзикл «NOTRE-DAME de PARIS» наприкінці сніданку після дев'ятої години. Чекайте чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири, код міста Києва нуль сорок чотири, комусь пощастить. Тільки но закінчиться реклама, буде пряме включення. Військові привітають своїх колег з Днем Збройних сил і розбудять глядачів сніданку військовою піснею у прямому ефірі. Ще чекаємо на український гопак і французький сніданок від шеф-кухаря Стефана. Не перемикайте.
Нові методи доктора Лайтмана у нових серіях «Теорії брехні». З вівторка по четвер о двадцять.